Ох, навіщо Путін наказав вивозити українських дітей на Росію? Володимир Зеленський у вечірньому зверненні сказав, що по даним, які ще уточнюються, вже понад 16 тисяч дітей були вивезені на русню. Усі ці діти, може 99% цих дітей будуть почувати себе ізгоями, це 100%. Тому що в першу чергу їм всім будуть тлумачити, що ти русский, ти русский. І незважаючи навіть на це, буде приймати дитина це чи ні, тому що це діти, це пластилін. У такому віці будується те, як вони бачать цей світ. Усі ці діти будуть ізгоями, тому що, незважаючи, що вони приймуть цю інформацію, цю пропаганду, що ти русский, вони будуть у містах з іншими дітьми, і всі діти будуть розуміти, інші русняві діти, і будуть їх морально гвалтувати. Далі, 16 тисяч дітей. З цих 16 тисяч лише 1 тисяча потрібна рашці як матеріал. Так, я зараз поясню. З цієї тисячі буде більша частина дітей зовсім малих, бо їм буде найлегше вказувати, що робити, хто вони і що відбулося. Де в силу вже їх пропаганда про неонацизм, про те, що вони рятівники, избрані, самые лучшие на світі, і їх спасли. Всіх дітей врятували. І коли вже вони навіяли всю цю пургу дитині, цю дитину беруть і відвозять на якісь інтерв'ю, на телебачення, на блоги, руським пропагандам, щоб усилювати руську пропаганду. Ось навіщо Путін викрадає дітей з України.